Всім привіт! Сьогодні готую смачненький перекус, намазка на грінки чи на хліб. Готується просто і виходить смачно. Список інгредієнтів: сардина в олії двісті сорок грам, три яйця, один плавлений сирок, майонез, зелень на свій смак і грінки. Приготування: відварені яйця розім'яти виделкою. На тертку натерти плавлений сирок. Натерла сирок і все перемішую. Сардину також розім'яти виделкою. Сардину додала до яєць з плавленим сирком і все гарно перемішую. Сіль, перець на свій смак. Додаю подрібнену зелену цибулю. Перемішую. Все перемішала і додаю майонез. Майонез додаєте на свій смак. Все перемішала. Ось така намазка в мене на грінки вийшла. Ось такий смачненький перекус у мене вийшов. Готуйте, хай вдається. Всім смачного! Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал «Готуємо з любов'ю». Дякую всім за перегляд.